Як вас взагалі приймають там на тих територіях? Там ж багато ждунів, які чекали росіян.
По-різному. Є різні моменти. Ми спочатку там не розуміли, у нас там
Якісь випадки є такі, що ти можеш розказати?
є цікаві випадки, приїжджаєш, допустим, це класика взагалі. От якщо там ми їдемо до цивільних людей, приїжджаєш, там бус, все, ми там видаємо, неважно, там гігієнічні набори, продуктові набори. І десь в черзі починає якийсь там дідуля, бабуля або ще щось. А мені, да, мені щось там не подобається, мені там, ну, це класика, це тут всюди є отакі от ждунчики.
Ждунчик, да?
Але таких ждунчиків зразу присаджуєш так, ти давай в сторонку, ти взагалі зараз нічого не получиш, або якщо не будеш тихенько-тихенько, ми закриваємо двері і їдемо до інших людей. Ну, або там різні ситуації. Ну, коротше, їх просто можна присаджувати. Ну, людський фактор. Такі є завжди.
А не виходили з будинками, з будинків, от виходять з будинку з прапором Радянського Союзу?
Але ні, ну.